Друзі, привіт! Сьогодні хочу поділитися небанальними і простими рецептами салатів із молодої капусти. Рецепти прості, але в той же час різноманітні і дуже смачні. Зберігайте собі ці варіанти, точно згодяться в літній сезон. Отже, перший рецепт – це салат з капусти з морквою, помідором та огірком. Для початку нарізаємо капусту. Моркву натираємо на терці для корейської моркви. Солимо і перемішуємо рукою, щоб трішки прим'яти капусту з морквою і вона стала м'якішою. Далі нарізаємо сюди свіжі огірки. І також нарізаємо помідори. Огірки і помідори я нарізаю більш такими великими шматочками. Далі додаємо сюди вичавлений часник, подрібнений кріп та зелену цибулю. І заправляємо салат оцтом, цукром та олією і перемішуємо. Насправді виходить дуже смачно, обов'язково спробуйте. Наступний салат з капустою та редискою і особливим соусом. Отже, капусту нарізаємо, а також нарізаємо редиску. Відварюємо яйця та відділяємо білки і жовтки. Жовтки залишаємо, а білки нарізаємо і додаємо до салату. І додаємо кріп або іншу зелень на ваш смак. Також нарізаємо тоненько огірок і додаємо його до салату. Для заправки відварені яєчні жовтки ось так виделочкою подрібнюємо. Додаємо сметану, гірчицю, сіль, сік лимону та перемішуємо. І заправляємо цим соусом салат. Цей соус вносить до простого салату свою родзинку і виходить дуже смачно та оригінально. І ще один цікавий рецепт – це салат з капусти і молодих буряків. Окрім того, що цей салат виходить яскравий, смачний, соковитий, він також і дуже корисний, вітамінний. Отож, нарізаємо молоду капусту і моркву натираємо на терку для корейської моркви. Також молодий буряк натираємо на терці для корейської моркви і додаємо до салату. Так само натираємо свіжий огірок. І додаємо зелень. Для заправки з'єднуємо олію, сік лимона, сіль та перець.
Заправляємо наш салат та все ретельно перемішуємо. Залишаємо салат настоятися приблизно 1-2 години і можемо смакувати та насолоджуватись.